Йо, ви на каналі KoyoFly. Я рибачив тут взимку, і такої різниці я не очікував. Дивіться далі в епізоді.
Зима, холод, самотність. Все виглядає порожнім. У такі моменти важко зрозуміти, де ціль. Важко йти далі, хочеться і самому замерзнути. Але це необхідна зупинка, щоб оновитися. І все ж, якщо прислухатися, річка тече. Насправді кінець ніколи не був близько, бо зима – це не кінець, це глибоке дихання перед весною, це тиша, що готує до руху, це очищення, яке дає сили. А потім, потім приходить літо, і рухатися стає легше. Та насправді ці слова ніколи не були про пору року. Це про тебе, про нас, про здатність відновлюватися і знову бути собою під теплим сонцем. Якщо поглянути на річку очима рибака, то влітку зловити очікувану рибку дійсно легше. Відео, що ви дивитеся, тому доказ. Перед тим, як почати, підпишіться на канал і тисніть на дзвіночок. До речі, під кінець ролику я дам відповідь на коментар про снасть, якою найчастіше ловлю на гірських річках.
Як вже було сказано, навіть для мене це було неочікувано. Пригадую, як мандрував тими самими місцями півроку тому і здавалося, що тут риби нема. Тільки однесенька рибинка була помічена, і в той момент я подумав, що її, можливо, вдасться зловити тут влітку. І це дійсно здійснилося. Проте рахунок із одиниці дуже швидко перетворився у десяток.
Ех, сьогодні було вже десь, напевно, сходів 5, але тепер дуже красиво риба клюнула. Прям я бачу, як вона стежила за мухою і як її взяла навіть. Ах, було дуже красиво.
Тепер у мені почала панувати впевненість в тому, що я знаю наперед, де можу зловити рибу. Це непередаване почуття. А довкола завжди так вишукана і заспокійлива флора.
Якщо хтось знає, чи це їстівні, чи ні, напишіть в коментарях. Перший раз бачу такі, але цікаво, як вони ростуть так купі.
Сьогодні вдача переманила мою увагу, але насолодитися простою красою я ніколи не забуваю і закликаю вас. Тут ні граму мусора, тому відволікатися на неприємне не вдалося. Як це чудово!
Йо, це Койо. Пам'ятається мені, в коментарях я обіцяв одному з своїх глядачів показати оснастку. Що ж, саме час. Так як я вже сьогодні рибу зловив на неї, думаю, не тільки йому це буде цікаво послухати, а й вам. Отже, звичайне вудлище. Що я роблю далі? Це або відразу до бекінга, або до нахлистового шнура. Прив'язую жилку, яку купив у магазині. Вона не повинна бути особливою. У моєму випадку вона має десь 0,18 мм. Краще, щоб вона була кольорова, особливо на початку для кращої і легшої ідентифікації. На її кінці прив'язуємо близько 30 см повідця. Повідець повинен бути 0,14, 0,16, можливо більше, в залежності від того, яку рибу ви ловите. Після цих 30 см потрійним хірургічним вузлом ми повинні прив'язати ще близько 15 см повідця. Того ж самого. Ось. Суть цього вузла в тому, що лишається ось такий невеликий вусик, можливо десь до сантиметрів 5, на який чіпляється перша мушка. Перша мушка повинна бути легшою. До речі, не знаю, чи повинна бути, але для мене виглядає це логічним. І я завжди туди в'яжу легшу мушку. Туди можна в'язати як і німфу зимою, так і мокру мушку, так і, якщо потрібно, суху мушку літом. Тоді у нас вийде так званий дропер. На другий кінець довший зазвичай в'яжеться німфа, тому що нам потрібно надати якусь вагу нашій оснастці, щоб нам було просто зручно за допомогою цієї ваги робити закид. В'яжуться вони звичайним вузлом клінч. І ще одне питання, яке, напевно, вас цікавить, це те, якими мушками я сьогодні рибалив. Ось така перша німфа. Вона сьогодні не спрацювала, але свою функцію виконувала. Ну і власне мушка, яка зловила сьогодні двох форелей, виглядає ось так.
Ви вже і перестали думати, чи може та сама, але зимня річка порівнятися з нею літньою. Особисто для мене задоволення не менше. Життя під маскою пустоти завжди здавалось більш інтимним, ніби воно належить тільки тобі. Літо в душі може наступити навіть коли зима на дворі, але буває так, що і зима стукає влітку. Шановні глядачі, обов'язково підтримайте мій контент, якщо він вам сподобався. Ставте цьому ролику лайк, діліться ним та залишайте ваші думки в коментарях. Живіть та любіть! Чао!